Україна починається з Одеси! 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 Слава Україні!
Ганьба! Але це свідчення того, що ця влада помирає і помирає в конвульсіях. Звичайно, вона так просто не може піти. Це було б дивно. Вона відходить в агонії. Ми бачимо ту агонію там, як пси цієї влади щось там кричать і думають, що вони можуть нам завадити. Але в них цього не
Слава Україні! Слава нації! Україна! Тричі! Слава! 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 Україна! Слава Україні! Слава нації! Україна! Слава Україні!
Символічно, що ми сьогодні завершуємо цю акцію на цьому місці. Щойно ми були біля пам'ятних дошок Липам та Івану Луценка, а зараз ми біля навчальних закладів, де навчається українська молодь.
Майбутнє має належати нам. В нас ще попереду серйозні змагання, але ми маємо вийти переможцями. Тому кожен із вас, а особливо українська молодь, повинні розуміти, що все в наших руках, все в ваших руках. Коли ви це будете знати, ви завжди будете приймати правильні рішення, ви завжди з будь-якої ситуації будете виходити переможцями. Іншого виходу в нас немає. Ми маємо перемагати. Ми маємо розбудувати велику, могутню, процвітаючу українську державу. Слава Україні!